З ліцеїв Вінниці вже третю добу. Оскільки світла в домівках містян немає годинами, люди приходять сюди.
Я приходжу сюди, щоб зарядити. Саме головне телефон, щоб зв'язок був з рідньою.
Двері пункту незламності завжди відкриті. Для громадян тут підготували декілька приміщень. Є пледи, електрочайники та канцелярія для дітей.
Ми працюємо цілодобово, 24 на 7, забезпечуємо наших мешканців можливістю підзарядки телефонів. Якщо є бажання, вони мають можливість отримати тут обігрів. Також ми можемо пригостити кавою, чаєм, а також солодощами.
Як працює пункт незламності і чи комфортно тут перебувати людям, перевірили керівники обласної та міської влади. Начальник Вінницької обласної військової адміністрації Сергій Борзов зазначив, ситуація із електропостачанням в регіоні та в країні в цілому залишається складною, тому світло й надалі вимикатимуть за графіком.
Вільної потужності електроенергії немає, тому дякувати Богу, що у нас стабільний, але з режимом відключень, тому що маємо економити, ділитися з іншими областями, де ситуація важча.
Пережити складний період без електрики людям допоможуть саме пункти незламності. Такі приміщення мають генератори, інтернет, медикаменти першої необхідності. Також облаштовані кімнати матері та дитини, де є засоби гігієни.
Вони можуть тут зігрітися, можуть зарядити телефони, можуть попити чай, кави, з'їсти печиво, пограти в ігри, тобто налаштуватися гарно, позитивно, відпочити.
Пункти незламності діють у навчальних, спортивних та культурних закладах по всій території регіону. Адреси можна знайти на сайті Вінницької обласної військової адміністрації. Мережу розширюватимуть і надалі, щоб якомога більше мешканців мали доступ до світла, інтернету та тепла. Приєднатись до облаштування пунктів закликають і підприємців та аграріїв у районах.
Відкрити на підприємстві на своїй території також пункт незламності з відповідним стандартним набором того, що може бути потрібно. Звертайтесь, ми допоможемо, і щоб надали адреси, телефони для зв'язку і допомогу. Ми можемо по лікарям, по цілодобовому чергуванню, також по забезпеченню інтернету проконсультуємо, щоб він був цілодобово і завжди, навіть при відключенні світла.
Кількість пунктів незламності в області та Вінниці збільшуватимуть і надалі. Вони стануть порятунком для людей в разі тривалих перебоїв зі світлом та повторних масованих обстрілів Росією української енергосистеми.
Готувалися разом із військовою адміністрацією, обласною радою ще з серпня місяця в цьому питанні. На сьогоднішній день в реєстр занесено тільки по місту Вінниці 85 пунктів незламності. Ми далі будемо розширяти цей перелік. Ми очікуємо сьогодні поставку з Карлсрує, це 10 мобільних пунктів, тобто палаток в комплектів, які будуть розміщені по місту в різних районах міста з відповідним чергуванням і з відповідним обладнанням, в тому числі з генераторами, з освітленням. І відпрацюємо ще питання надання інтернет-зв'язку через оптиковолокно. Тому наше завдання сьогодні не менше 150 пунктів по місту Вінниці відкрити.
Після сьомого масованого ракетного удару енергосистема України поступово відновлюється. Наразі вдалося забезпечити роботу усіх закладів критичної інфраструктури.
Ситуація стабільна, контрольована, да, є відключення, але люди все одно мають можливість зарядити телефони, зарядні пристрої, працюють всі лікарні, працюють об'єкти критичної інфраструктури, працюють об'єкти для життєзабезпечення і міста, і області.
Департамент інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю Вінницької обласної військової адміністрації.